Лежить побитий чоловік. Проходять мимо священник. проходить мимо левіт. Обоє знають істину. У них є знання істини п'яті книжі. Тор. Знання істини це ще не гарант правильного життя. Знання Істини це не гарант правильного життя. Зупинився самарянин, істину він знав погано або навіть геть не знав, тому що самарянин була іскажонна тора, іскажне п'ятикнижі. Христос Самарянки каже: спасіння від юдеїв від юдеїв. А де поклонятись треба? На горі, і в храмі, не там, не там. Поклонятись треба в духі і істині, якщо особливо знаєш, що Бог всюди сущий. Бог всюди сущий.